Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ, програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю сьогодні в моїй віртуальній студії. На жаль, віртуальні у зв'язку з російською агресією. Я вітаю Миколу Спиридонова, відомого політичного оглядача українського та ще дуже серйозного фахівця в галузі шахів і організатора шахового клубу, який, шахово-ділового клубу, який існує в столиці нашої держави, в місті Герої Києві. Доброго дня, Микола, вітаю тебе.
Доброго дня, Михайло, вітаю, дякую за таку рекомендацію.
Ну що ж, Микола, сьогодні, коли ми з тобою пишемо, записуємо цю програму, святкує свій день народження, свій юбілей, відомий шахматист Гаррі Каспаров, йому виповнилось шістдесят років. А це достатньо цікава особистість, достатньо цікава людина з цікавою судьбою, а людина, яка відома останні п'ятнадцять років, а не тільки завдяки тому, що він є чемпіоном шаховим, так, у минулому, а й тому, що він займається політикою. А, на жаль, невдало, тому що він не зміг а, змінити ситуацію в Росії. Тим не менш, Гаррі Каспаров, він людина, яка займає антивоєнну позицію, він виступає проти російської агресії, він виступає проти диктатора Володимира Путіна. Він сидів навіть у в'язниці свого часу, і зараз він грає достатньо велику роль у посиленні санкційної політики Заходу по відношенню до держави-агресора Росії. Тобто така достатньо цікава особистість, яка сплачує своєю судьбою за погляди, демократичні погляди. Отже, давай поговоримо про Гаррі Каспарова і як шахматиста, і як політика, і як ці дві сфери вони перетинаються. А давай для початку твоя оцінка внеску Каспарова взагалі в історію шахів.
Ну, я вважаю, що з ним на одному рівні може стояти тільки Роберт Фішер, і то досить умовно, тому що Роберт Фішер фактично в нього зірковим таким часом, коли він всіх перемагав, ну це було десь два-три роки.
сімдесятий, сімдесят перший, сімдесят другий.
Угу.
У Роберта Фішера кар'єра була дуже короткою. В той же час Гаррі Каспаров став чемпіоном світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, зберігав цей титул до двотисячного року, і навіть програвши матч Володимиру Крамнику за рейтингом і за перемогами в супертурнірах, міг претендувати на те, щоб продовжувати вважатися сильнішим шахістом.
Угу.
Тобто він був або першим, або другим шахістом світу більше двадцяти років. І він багато в чому започаткував сучасні шахи по рівню підготовки, коли ще комп'ютерна техніка була в такому початковому стані.
Угу.
Він вже в кінці вісімдесятих почав користуватися комп'ютерами при підготовці, певні бази партій створювати. І його внесок дуже великий. Ну і він, цей його внесок не тільки його партіями зроблений, а він також написав дуже багато книг сам або в співавторстві. Його перша відома книга, до якої ми можемо повернутися в більш політичному блоці, «Дитина змін», написана у вісімдесят сьомому році, невдовзі після того, як він став чемпіоном світу. Він там, зокрема, і політичні моменти обговорює, пов'язані з тим, як починав розпадатися Радянський Союз, і, відповідно, вплив на ці процеси. Також, якщо ми говоримо про нешахові книги Гаррі Каспарова, то можна ще порекомендувати його книгу «Шахи як модель життя», де йде порівняння підготовки шахіста з різними ситуаціями галузі бізнесу та політики. Але повертаючись до блоку шахів, він випустив многотомник, який для мене на багато років став настільним. Спочатку п'ять томів «Мої великі попередники», там в цих п'яти томах розглядаються партії перших дванадцяти чемпіонів світу, їх основних суперників і їх внесок. Потім він проаналізував ще свої матчі з Карповим і проаналізував ще свій особистий шаховий шлях. Тобто це загалом, наскільки я пам'ятаю, тринадцять книжок було видано за останні двадцять років, бо для нього тринадцять – це таке число символічне, він вважає його щасливим. От він за двадцять років видав тринадцять книжок, вони є на російській і англійській мові, на жаль, їх немає на українській мові. Але якщо знайдемо під це спонсорів, в принципі, можна видати і на українській, великих проблем <clears throat> я з цим не бачу. Тому от його з кимось порівняти по внеску в шахи і теоретичному, і практичному досить важко. Як тренер Гаррі Каспаров співпрацював з нинішнім все ще чемпіоном світу Магнусом Карлсеном, також відомим гросмейстером Хікарою Накамурою. Тобто він і зараз іноді співпрацює з найсильнішими шахістами світу, їм допомагає. Я думаю, що він продовжить е, писати книжки, як іноді жартують в шахових колах після великих е, попередників. Треба буде написати ще про бездарних нащадків обов'язково. Е, ну, очевидно, це буде вже трохи пізніше.
А, Микола, а, от достатньо особисто для мене цікаво, а, наскільки діаметрально протилежно склалися дві судьби. З одного боку, Анатолія Євген, Євгеновича Карпова, а з іншого боку, Гаррі Кімовича Каспарова. Тобто а, дві людини, а, дві людини, а, які більш-менш вони а, мають однаковий вік. Тобто Каспаров, він молодший за Карпова на десять років, так? А, але ж більш,
На дванадцять, ну це теж не суттєво.
більш-менш, ну, окей, одне, одне покоління, одне співставне, одне покоління розділяє, так?
Ну, таке співставні.
Карпова і Каспарова. От Карпов завжди він був продуктом радянської машини. Тобто це був, була людина, яку пресувала радянська влада. І всі дев'яності роки, і всі двохтисячні роки він залишався завжди при владі. Так? Тобто Карпов, він навіть був депутатом Державної думи Росії від партії «Єдина Росії», зараз його депутатом від партії «Єдина Росія».
І зараз є.
І він завжди підтримував владу диктатора Путіна. А з іншого боку, Каспаров, так, він був, починаючи з середини двохтисячних років, він увійшов, відійшов від громадської діяльності, почав займатися політичною діяльністю, був а, таких радикально, радикально опозиційних поглядів по відношенню до диктатора Путіна. Чому ці дві людини, які виросли в рамках такої радянської системи, в них склалася по-різному судьба, на твій погляд, що сприяло цьому?
Вони виховувалися в різних сім'ях, різних умовах. Каспаров все ж таки, хоч і не набагато, але молодший.
Ага.
Він всмоктав певні західні цінності, він певні проблеми мав з радянською системою. Ну, наприклад, не всім відомо, що фамілія батька Гаррі Каспарова була Вайнштейн.
Ага.
І коли хлопчику було дев'ять років, то було прийнято важке політичне рішення, щоб він взяв фамілію мами, бо все ж таки в житті євреїв в Радянському Союзі були певні нюанси. Не завжди допускали в певні вузи, могли певним чином створювати проблеми. Антисемітизм в Радянському Союзі був. Тому, от, відповідно, йому, йому довелося прийняти таке рішення.
Да, це правда.
Ну, не він там ще, його мама приймала рішення, але от взяти прізвище Каспаров.
І родина, в якій він зростав, вона більш взагалі західні цінності поділяла, вже потроху проривалися певні голлівудські фільми, потроху певна інформація, кому було треба, могли слухати там «Голос Америки», наприклад, Радіо Свободу. І в результаті Каспаров, як і його книга називається вісімдесят сьомого року «Дитина змін», він вже виріс як дитина змін. Він відчував ці зміни і він був їх драйвером.
Угу.
Тому що він боровся з Карповим. Для Карпова це, до речі, такого роду боротьба була вже другим раундом. Бо до цього він грав матчі з Віктором Корчним, який прорвався з великим боєм з Радянського Союзу на Захід. І, наприклад, після цього син Віктора Корчного потрапив до в'язниці. Під якимось приводом його ув'язнили, сина Корчного, і в таких умовах він грав от матч з Карповим, і, на жаль, Карпов переміг Корчного в двох матчах, бо Корчной був тридцять першого року народження, старшим за Карпова на двадцять років, і навіть на великому драйві от, от він не зміг, тоді система ця встояла, радянська, зокрема, і всіх радянських гросмейстерів заставили Карпову допомагати під час матчу. І от другим таким протистоянням, практично з західним світом, хоча Каспаров лишався громадянином Радянського Союзу, але фактично всім було відомо, що його погляди прозахідні, от другим таким протистоянням стали матчі е, все-таки Карпова з Каспаровим. І Каспаров, ще слід наголосити, що він же жив не в Москві, він жив в Азербайджані. І там теж е, е, настрої вже були багато в кого на здобуття незалежності, відповідно, там була атмосфера значно інша. Е, не та, що на території, як тоді говорили, Російської Радянської Соціалістичної Республіки. І в результаті вийшло класичне протистояння людей абсолютно різних. Як за стилем шахової гри Каспаров був тактиком, людиною, яка перш за все робила ставку на вдалий дебют і розрахунок варіантів, а Карпов у своїй грі грав більш позиційно, так більш класично, скажімо так.
Угу.
І от це протистояння в довгих кількох матчах в результаті виграв Каспаров, що мало, на мою думку, вплив на суспільство, тому що популярність шахів була шалена. Я можу навести один факт. У сімдесяті роки в Радянському Союзі машину марки «Мерседес» було дозволено мати трьом особам. Це був, на хвилиночку, Брежнєв, співак Володимир Висоцький, чемпіон світу з шахів Анатолій Карпов. Тобто він фактично був однією з перших осіб Радянського Союзу. Титулу чемпіона, титулу чемпіона, чемпіона світу надавали дуже велике значення. Як колись читав нотатки Пасенка, іншого чемпіона світу з шахів Тиграна Петросяна, там було описано, що в нього був і будинок, і в нього там було і три кухарки, і водії, і прибиральниці. Тобто фактично екс-чемпіон світу з шахів Тигран Петросян жив приблизно так, як жили нинішні олігархи. І вся система також працювала і на Карпова. І тут от з'явилася людина антисистемна Гаррі Каспаров, який був молодим, який був прогресивним, який був прозахідним, і всю цю систему переміг.
Угу. Ти е, підняв дуже таку е, цікаву тему, на мій погляд, саме щодо е, антисемітизму в Радянському Союзі. Тобто, е, давай відверто говорити, що е, у євреїв в Радянському Союзі, а, оскільки я сам є єврей, я добре зрозумію навіть з історії моєї власної родини, а у євреїв у Радянському Союзі не було, ну, фактично ем, багато можливостей для власного розвитку. Тобто, фактично, якщо а, людина єврейської національності, вона хотіла зробити кар'єру, як правило, вона йшла в науку, так, і е, вона мала змогу зробити научну кар'єру. Тобто радянська влада давала таку можливість, навіть, навіть беручи до уваги, що на гуманітарній спеціальності було дуже важко поступити громадянам єврейської саме національності. Але ж загалом для євреїв було відкрито саме такий науковий, науковий шлях, так? Тобто ми, наприклад, знаємо того ж, того ж Бориса Березовського, який зробив кар'єру в інституті управління протягом вісімдесятих вісімдесятих років, так, в Росії. А, і фактично з твоїх слов випливає, що а, шахи були тим віконцем можливостей, так, для а, саме громадян єврейської національності, які а, хотіли а, зробити якусь кар'єру. Так? Тобто, а, зрозуміло було, що політичну кар'єру а, не було змоги зробити, так? А, у сімдесяті вісімдесяті роки громадянам єврейської національності, так? А, І фактично, як ми проговорили, це була наукова стежка, тобто можна було стати науковцем, або ж, я так розумію, можна було піти, наприклад, грати у шахи, і це теж а, дозволяло з боку радянської влади, тобто а, прогресування для громадян єврейської національності саме у галузі шахів. Ти погоджуєшся з тим, що це був певний такий, а, ну, такий люфт, така можливість для громадян єврейської національності?
Е, так, віконцем можливості це було. Е, більш того, я на одній з наших е, попередніх е, передач розповідав, що я є членом ділового єврейського клубу, також який є в Києві, Ехад Мішлану.
А?
І ми там іноді жартуємо, що шахи – це настільна єврейська гра, тому що дійсно серед чемпіонів світу з шахів дуже багато євреїв.
Угу.
І якщо взяти і Ботвінника, і Смислова, і того ж Спаського, хоча він це заперечує, ну, досить зрозуміло, що вони мають значне єврейське коріння. Але все ж таки, навіть і ця можливість мала певні нюанси, бо в Радянському Союзі багато чого, чого вирішували в ручному режимі, наприклад, там, кому поїхати на міжнародне змагання, а кому не поїхати. Тобто бували випадки, що там був спортивний відбір, скажімо, і хтось зайняв перші три місця, а могли на рівні радянської влади вирішити, що на е, турнір претендентів або міжзональний турнір, який передує турніру претендентів, там їде не той, хто посів третє місце, а, скажімо, той, хто посів п'яте місце. Або там вирішували, хто на шаховій олімпіаді, хто там гідний представляти радянську владу, а хто там чимось, як вони вважали, сумнівний. Тому оце рішення про зміну прізвища, напевно, все ж таки було правильним, тому що е, якщо б у хлопчика було прізвище Вайнштейн, то певні двері би для нього все ж таки зачиняли. І цілком можливо, що він би міг стати чемпіоном світу, принаймні значно пізніше. Тому от е, нюанси були навіть і в шахах. Але так, дійсно, шахи мають чітку спортивну складову, там хтось може виграти, хтось програти. Тому там е, якось відсторонити важче, ніж на іспитах в державний університет заявити, що ти не пройшов іспити.
Угу.
Ну, ну, важче тебе якось відсунути.
Ну добре, а дивись, ми з новітньої історії України знаємо, що багато журналістів, які зробили журналістську кар'єру, вони потім пішли до політики. Як правило, журналісти, які вже були у політиці, вони не повертаються в журналістику, це дуже важко. Я можу назвати лише за останній час Сергія Лещенка, який є спікером Офісу президента, і Сергія Висоцького, який є журналістом телеканалу «Прямий», вони були народними депутатами України і повернулися в журналістику. Але ж загалом таких камбеків так дуже рідко буває. Ти не можеш легко повернутися з політики до журналістики, тому що, по-перше, в тебе є професійна деформація, а по-друге, тебе вже сприймають як заангажовану особу. Так? А от Каспаров, він, на мій погляд, так, тобто тобі вірніше, він в якийсь момент став більше політиком, ніж а, шаховим королем, так, ніж шахматистом. А, і коли стало зрозуміло, що неможливо повалити диктатуру Путіна на, на початку десятих років, так, він а, емігрує з Росії і повертається фактично в шахи. Так? Тобто він веде певну спільну діяльність, але ж а, фактично більшу частину свого часу він приділяє саме шахам. А, наскільки це взагалі можливо повертатися з політики в шахи, і наскільки шахи повинні залишатися а, от, м, за а, кордонами політики, на твій погляд? Тобто, наскільки це взагалі добре, коли а, шахматист, він одночасно є не просто громадським діячем, а він є одночасно політиком. Наскільки це шкодить або сприяє шах, шахам?
Ну, по-перше, не всі розуміють, що професійні шахи – це в дуже значній мірі спорт.
Угу.
І Каспаров пішов з шахів уже у віці сорока двох років, коли він, в принципі, показав все, що він міг показати, далі вже фізичної можливості практично не було. Якщо, наприклад, у минулого року був чемпіонат Сполучених Штатів Америки з шахів, а в Сполучених Штатах зараз дуже багато відомих гросмейстерів, і от з чотирнадцяти учасників лише один був сорокарічний, а всі інші були молодші. Тобто, оскільки дуже багато інформації треба вивчити, дуже велика напруга на пам'ять, і також досить щільний графік професійних змагань, то, в принципі, людина біля сорока років, ну, вона вже ніяк не зможе довго триматися на тому рівні, що вона була в двадцять п'ять років. Тому Каспаров прийняв мудре рішення у дві тисячі п'ятому році, йому дійсно треба було вже йти, хоча політикою він почав займатися і цікавитися значно раніше.
Угу.
В політиці, ну так, йому не вдалося повалити Путіна, йому не вдалося якісь прямо гучні успіхи здобути, але от я вважаю, я про це писав, що розпад Радянського Союзу цілком можливо, що Каспаров частково прискорив, тут у нього успіх був, він був символом змін.
А в Росії він боровся довго, дійсно він три дні пробув, я не знаю, чи можна це назвати тюрмою, це щось на кшталт ізолятору, але він отримав чітке попередження, і там і на нього напади були, його били по голові шаховою дошкою в Росії якісь підставні студенти. В общем, він отримав чіткий сигнал, що з Росії доведеться поїхати, якщо він ще планує залишити собі життя і здоров'я. Але він системно підтримує Україну, і я бачу в цьому значну користь. Він приїжджав до Києва у дві тисячі тринадцятому році або навіть і в дванадцятому, і мені, зокрема, теж вдалося з ним поспілкуватися. Була чітко зрозуміла його е, позиція, ну, навіть антивоєнна, можна сказати, бо, в принципі, в кулуарах.
Ну, це не це не це навіть, перепрошую, не навіть, тому що він, а, за його сприянням організуються антивоєнні конгреси, які збирають російських опозиціонерів у Вільнюсі. І от останній був проведений не у Вільнюсі, а у Ризі а, наприкінці березня. Тобто я не хочу перебільшити значення цих антивоєнних а, конгресів російської опозиції, тому що а, важко бути опозиціонером, коли ти знаходишся за кордо-, за, за кордонами а, твоєї країни, але ж, тим не менш, Каспаров, він а, чітко декларує свою прихильність Україні, і а, він навіть а, а, всі матеріали, які викладає політичні а, на свої сторінки, він дублює українською мовою. Тобто це є, а, це є знак шани щодо України.
Михайло, я мав на увазі, навіть я сказав тому, що зустріч ця відбувалася у дві тисячі дванадцятому році, коли офіційно ніякої війни між Росією і Україною, анексії Криму, цього всього ще не було. Ми більше обговорювали російську агресію проти Грузії, яка сталася у дві тисячі восьмому році. Але для Каспарова було чітко, цілком зрозуміло, що Росія якусь війну влаштує. Тоді ще були варіації, чи Росія попре в Україну, чи, можливо, на країни на кшталт там Латвії, Литви, Естонії, кудись туди Росія могла поперти. Але от самі, самі військові дії все ж таки назрівали ще тоді. І вже тоді Каспаров попереджав, що Росія може піти на Україну війною, і займав позицію проукраїнську. І зараз він, зокрема, от коли його вітали з шістдесятиріччям, він офіційно в своєму інтерв'ю сказав, що він хоче наступний свій, свій день народження е, зустріти в українському Севастополі. Я думаю, що тут його відсотків дев'яносто дев'ять українців підтримує. Ми теж залюбки туди поїдемо його привітати з днем народження. Тобто для нього зараз Україна е, ключове питання. Він і гроші збирав, проводив певні події і українських шахістів підтримував. Тобто він не може один усунути Путіна, але підтримує він нас давно, системно і, на мою думку, досить ефективно. Більш того, якщо все ж таки ми повернемося до політичних трошки питань, політичного розрізу Каспарова, то за моїми даними він має певний вплив на санкційний список, в який потрапляють ті чи інші особи. Тобто, якщо ми, наприклад, побачимо, що на когось не наклали санкції, а треба було б накласти, то це питання, яке в тому числі можна передавати Гаррі Кімовичу. Цілком можливо, що він може з цим посприяти.
А, Микола, я тобі дуже дякую за, як завжди, фахову дискусію. І я лише хочу нагадати, що Микола не тільки є дуже фаховим українським політологом, політтехнологом, а, а зараз є ініціатором дуже важливої ініціативи створення ділового шахового клубу в місті Києві, який збирає інтелектуальну еліту Києва, багатьох представників інтелектуальної еліти Києва, тому що а, саме інтелектуали, вони грають у шахи. Шахи – це дуже елітарна гра, тобто дуже я тобі дякую за цю ініціативу. Як на, у попередньому інтерв'ю, я лише сподіваюся, що подібні організаційні зусилля вони будуть також підтримуватись і на рівні українських міст. Тобто це а, дуже важливо, тобто, крім Києва, такі клуби виникнуть і в інших українських містах. Я тобі дякую, Микола Спиридонов був сьогодні з нами. Дякую, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ, що були з нами у цій годині. Дякую.
Дуже дякую тобі за розмову.